Бро, ти хочеш стати дисциплінованим. Шикарна ідея, бо дисципліна — це робити те, що ти ненавидиш, але робити це так, ніби ти фанатієш від цього. Без дисципліни немає успіху, як ти знаєш, це те, що ми маємо робити, щоб ставати кращими. І тут потрібно розуміти, що ти можеш змінити своє життя, ставши дисциплінованим. І це відео просто пояснить, як ти можеш стати таким. Коли ти змінюєш прокрастинацію на дисципліну, ти можеш покращити все, абсолютно все. І коли це розвинеться, це стане твоєю суперсилою. Моє життя повністю змінилося, коли я почав задавати собі питання, що б я завтра хотів, щоб я зробив сьогодні. Дуже часто я підводив себе, бо все своє життя у мене не було дисципліни. Дуже важко завжди було сісти і почати щось робити. І навіть коли я почав цей YouTube канал на початку року, робота відчувалася так само. Вночі перед наступним днем я був такий мотивований, складав собі величезний список справ, які я хотів виконати, і казав собі: завтра, ну 100% я зосереджуюсь на своїх завданнях, для мене все міняється, я вже не можу дочекатися, коли це настане. А потім приходило завтра, і ця мотивація ніби випаровувалась. Коли я сідав робити будь-яку роботу, здавалося, що моя увага розривається в 100 різних напрямках, і я просто не міг почати свої завдання, бо бути в комфорті здавалося набагато легше. Але вгадай що, пару місяців назад я нарешті вирішив цю проблему, яка не давала моєму життю зробити той самий апгрейд. І зараз я тут, щоб сказати тобі, що якщо ти дійсно прислухаєшся до того, що я скажу в цьому відео, твоє життя почне мінятися. І я не хочу, щоб це відео можна було заносити до заївшого успішного успіху, тому зроблю все по фактам і без води. Бачиш, бро, я зрозумів, що в мене немає дисципліни. В принципі, дисципліна перемагає мотивацію на довгому періоді. Я зрозумів, що в моменті в мене було багато мотивації, але я просто не тренував свою дисципліну. І по суті, тобі і не потрібна мотивація. Це дуже класно, коли вона з'являється, ти ловиш той самий вайбік роботи. Це дуже прикольно, коли все класно, але дисципліна – це те, що завжди з тобою, і саме вона тобі потрібна. Дисципліна, вона як м'яз. Так само, як ти тренуєшся в спортзалі, бодібілдинг, <laughs> так само ти і тренуєш дисципліну. І це, зрештою, означає, що ти можеш тренувати свою дисципліну настільки сильно, наскільки сам цього захочеш. І це має надихати тебе. Бо коли я зрозумів, що витрачаю своє життя і втрачаю так багато можливостей через те, що я не дисциплінований, я вирішив, ну що, вже пора мінятися, треба щось робити. Бо вартість прокрастинації – це життя, яке б ти міг жити. І просто уяви, що ти викидаєш свій потенціал кудись на мусор, бо не можеш перестати прокрастинувати. От я це уявив, і мені стало щось не дуже <laughs> по собі. І я твердо вирішив, що я не можу дозволити цьому статися. І коли ти починаєш будувати свою дисципліну, зрештою розумієш, що мотивація – це повна фігня. Вона є не завжди, а дисципліна є завжди. І спосіб, яким ти можеш будувати свою дисципліну, Це бачити будь-який опір, будь-яку проблему в своєму житті, як ту саму можливість підвищити свою дисципліну. Якщо ти захочеш працювати більше, то завжди пам'ятай, що твій розум здається набагато раніше, ніж твоє тіло, тому ти маєш бути готовим піти в цю темноту і знаходити себе там. Особисто у мене найголовніший вид опору, який я зустрічаю весь час, це починати свій робочий день. Але от вже протягом останніх місяців, я не знаю сам як, це якась магія, я стараюся фактично кожен день щось робити для Ютуба. Вчити нову інфу, монтувати, писати сценарії, аналізувати конкурентів і так далі. Я не буду брехати, що більшість днів я цього не хочу робити. Мій мозок починає вигадувати відмазки з самого того моменту, як я прокинувся. Починається це з того, що
Ну, може, ще 5 хвилин поспати, може, ще яких півчасика, може часик, ну це ж нічого такого.
І всі важкі дні він якось умудряється навіть знаходити вихід з ситуацій, як я можу обманути самого себе. Але потім я розумію, що через подолання цього опору росте моя дисципліна. І недавно я задумався і зрозумів, що я ніколи не жалкував через те, що робив якесь важке завдання. Але я дуже сильно жалкував, дуже сильно ловив фому від крипта, що не робив важке завдання. І хіба це не дивно, що наш розум завжди намагається змусити нас уникати важких завдань? Саме тому розбудова твоєї дисципліни є вирішальною, бо якість твого життя покращується поступово. Коли ти замінюєш сором і провину за уникання роботи на впевненість і нову довіру до себе. Мені стало зрозуміло, що багато часу ти не можеш довіряти своєму розуму, бо твій розум завжди буде шукати самий комфортний варіант. Особисто я залишаюся постійним, бо створив свої невід'ємні правила. Вони є суттєвими, коли справа доходить до розвитку дисципліни, бо вони створюють систему, за якою навіть якщо ти не хочеш робити роботу, ти маєш це зробити, бо це твоє невід'ємне правило. Ти не можеш обговорювати це з собою. Мої невід'ємні правила дуже банальні: тренування, дієта і робота мінімум 3 години. Я знаю, якщо я робитиму цей мінімум кожен день, моя робота буде накопичуватись, і з часом я побачу самий великий прогрес у своєму житті. І якщо ти це зробиш, то ти встановиш собі той самий мінімум, який робитимеш кожен день, щоб просуватися до своїх цілей. Тому в ідеалі після перегляду цього відео твори свої обов'язкові правила, які ти будеш виконувати кожен день. Тому на основі всього, що я знав і свого особистого досвіду, в мене вийшли свої фішки, як складати для себе обов'язкові правила. Щоб не затягувати цей відос, я написав пост в Телеграмі. Там буде набагато зручніше його почати використовувати. Ссылка на Телеграм буде в описі. Саме головне, не роби ці правила дуже нереалістичними. Ти маєш їх виконувати щодня, бо це ключ виконувати їх постійно. Це те, що врешті-решт і є дисципліною.
І да, більшу половину часу ти не будеш мотивований виконувати свої правила на день. Багато днів я зовсім не міг змусити себе сісти і робити свою роботу, бо щось більш стимулююче захопило мою увагу. Але зрештою я роблю це все одно, і що я отримую в результаті? Підвищення моєї дисципліни, що робить мої майбутні завдання легшими. Звичка, пропущена один раз – це помилка, звичка, пропущена двічі – це початок нової звички. Дуже часто я ліниво пропускав тренування, залишав брудний посуд у раковині і тримав в своїй кімнаті тотальний хаос, відмазуючись тим, що всі багаті генії забивають на порядок. Я не розумів, що роблячи це, я абсолютно руйнував свою дисципліну, навіть не знаючи цього. Немиття мого посуду негативно впливало на інші сфери мого життя. Звучить дуже тупо, правда? Але послухай, що я зараз скажу. Коли я залишав брудний посуд у раковині, це створювало ланцюгову реакцію, яка призводила до зменшення моєї дисципліни. Бо я дозволяв собі бути лінивим і уникати виконання своїх завдань. Починати завдання ставало важче, бо я дозволяв собі не робити те, що маю робити. І як тільки це стало моєю звичкою, ставало набагато легше дозволяти іншим сферам мого життя робити те саме. Я починав думати, ну я можу почати цю роботу пізніше, або я можу забити на свою дієту тільки сьогодні і почати їсти правильно вже від завтрашнього дня. Тож всі ці негативні звички почали накопичуватись, і як результат моя дисципліна зменшувалась. Ставало все легше і легше вибирати більш комфортний варіант. І це змушувало кожне важке завдання здаватися величезною боротьбою. Тоді я не розумів, що те, як ти робиш одну річ, це те, як ти робиш все. Тепер прямо після їжі я мию свій посуд. Коли бачу брудний одяг на підлозі, просто прибираю його без лишніх думок, бо це маленькі дисциплінки, які дійсно розвивають велику дисципліну. Я почав розуміти, що якщо я не можу навіть встати і помити свій посуд, як я можу коли-небудь сподіватися досягти успіху в своїх цілях, або сісти і зосередитись на важкому завданні. Дотримуючись цих менших дисциплін, ти починаєш генерувати імпульс і зрештою стає легше починати свої великі завдання. Це тому, що ти починаєш отримувати рух ідентичності, коли починаєш себе бачити більш дисциплінованою людиною. Лови деякі ключові звички, які я роблю кожен день, щоб підвищити свою дисципліну. Тренуюсь, їм правильно, по мінімуму сижу в телефоні, працюю над проектом по 3 години, сплю мінімум по 8 годин на день. Це речі, які важко робити постійно, але, як я вже казав, через важку працю ми зростаємо. Як ми коли-небудь маємо зростати, якщо ніколи не штовхаємо себе за межі нашої зони комфорту? Постійні правила, які ми дотримуємось, і те, що ми робимо, коли ніхто не дивиться, це самий переконливий доказ, який визначає абсолютно все.
Чому ми сприймаємо похід в спортзал і виконання важких завдань як таку важку справу, коли насправді це фантастичні речі? Ми маємо можливість трансформуватися і зростати в процесі. І я зрозумів, хіба це не одна з наших головних цілей у житті – прогресувати і зростати кожен день, щоб врешті-решт досягти свого повного потенціалу. Тому я почав думати, чому ми руїнимо себе? Якщо ми реально хочемо стати більш дисциплінованими, ми маємо вибрати свої труднощі. Ходити в спортзал тяжко, але хіба не погодишся, що бути в поганій формі ще важче? Сідати і вчитися теж тяжко, але хіба не важче провалити важливий екзамен? Коли ти починаєш бачити все таким чином, бути дисциплінованим просто стає твоїм природнім станом. І я залишу тебе з цим. Завжди пам'ятай, що вибір за тобою. І ще раз нагадую про наше ком`юніті, в якому тебе вже чекає пост. Плюс у нас там є чатик, в якому ми всі спілкуємося на різні теми, тому залітай, як мінімум щось корисне для себе там знайдеш. Дякую за те, що нас вже 1434. Це просто якась фантастика. Всіх обняв, всім гарного дня і всім пока.